Невідоме для більшості, але важливе для всіх. Інші люди не на твоїй стороні, але й не проти тебе. Вони просто роблять те, що вигідно їм самим. Інші люди думають про тебе значно менше, ніж тобі здається. Перестань так сильно паритися про те, що думають про тебе оточуючі. Займися собою. Не будь мудаком з іншими людьми, особливо, якщо вони на роботі. Вони просто виконують свої обов'язки, а робота і без тебе їх дістає. Ти маєш право сказати «я не знаю». Людина не може знати усього. Так ти будеш виглядати розумнішим, ніж якщо раптом почнеш нести якусь нісенітницю. Якщо ти будеш вчасно гасити борги по кредитці, тобі не доведеться платити проценти. А якщо по картці пропонуються бонуси або кешбек, то з'явиться можливість економити. Ти повинен знати, де в твоєму домі знаходиться точка, з якої можна перекрити воду і вимкнути електрику. Це необхідно у разі виникнення надзвичайних ситуацій. Для мене це викривлення карти світу. Це базова річ, яку потрібно знати всім людям. Мене просто бісить, коли знову і знову доводиться пояснювати, що таке проекція Меркатора. Перед тим, як зайти в громадський транспорт або ліфт, дочекайся, поки вийдуть люди. Антибіотики ефективні лише проти бактерій. Вони марні при захворюваннях, викликаних вірусами. До того ж, антибіотики вбивають всі бактерії, в тому числі корисні, і від їх прийому можуть розвинутися проблеми з кишечником. Потрібно визнати, що у кожної людини може бути своя думка. Незгода з чужою думкою – це не привід, щоб не поважати цю людину. Але якщо щось є фактично невірним, то це не думка. Не можна нести люту маячню і називати це своєю думкою. Якщо поруч з вами вагітна жінка, це не значить, що ви можете взяти і потрогати її живіт. Аналогічно з татуюваннями і з товстунами, не треба щупати їх жири. Ти можеш відчувати смуток і печаль, незалежно від того, що у когось ситуація гірша за твою. У вантажівок величезна сліпа зона. Уникай знаходитися в ній. Дотримуйся базових правил пристойності. Не веди себе по-хамськи з іншими людьми. Повертай магазину візок на місце. Не зривай свій гнів на працівниках низькооплачуваних посад, які не мають ніякої влади. Не говори людині в інтернеті те, що побоявся б сказати йому в обличчя. Не розмовляй по телефону за кермом. Якщо у людини інша думка, це не значить, що вона має померти.
Не всі, хто сміється або посміхається, щасливі люди. Сміх часто є захисним механізмом. Люди можуть сміятися, стикнувшись з жахливими обставинами. Якщо в трагічній ситуації людина зовні не виглядає сумною, це не значить, що їй не сумно. Якщо у вас багато партнерів, перевіряйтеся на захворювання. Мені кожна дама говорила, що вона в цьому плані чиста, а потім з'ясовувалося, що вона й не перевірялась жодного разу. Якщо немає симптомів, це не значить, що ти не хворий.